Ребятки, ой, я ще себе рюкзакові знайшла батончик і одну ромашку. Давайте ще покажу красиво. Логово нашої. Кладемо. Так. Так, батончик. А ромашку я не знаю. Тут покажу. О, пакет розкупати не є час. Зараз я вкажу, я собі приложення скачала з англійською. Ну, ви, я думаю, його знаєте. Сова Дуолінго. Знаєте її? На тіктока є, там казала, як то, що не вмерли, там засловили далі. Капець. Давайте будемо її бавити. Я собі планшет скачала з англійською, вона мене буде вчити. <gasps> Я скріншот зробила, капець. Давайте будемо вчити. Заходимо. Ой. То що є? Що я зробила? Виходимо. Зараз зайдемо на Дуолінго. Отак я зараз що з моєї планшету маю глючить чуть-чуть. Так. Сюди сходимо більше, де і отут і Дуолінго. Давайте будемо англійську. Без не знаю. Я вам думаю, ніби я її лима як то зробила пару, пару год тому.
Milk.
М, Давайте ще раз.
Milk.
Milk. Молоко. Добре.
Sugar.
Sugar. Sugar — це ж цукор. Да, добре. Якщо думаю другу продажу, мені треба тридцять минут.
Hello.
Е, Я вибрала на то тридцять минут я вибрала на день. Да, будемо робити. Так, hello. Дамо три минути секундочки, бо подумати. Раз, два, три. Добре, це привіт. Так, напише привіт. Hello.
Hello.
Окей.
Hello.
Hello. То привіт, що ви триста раз тут кажете? Привіт.
Sugar or milk?
Sugar or milk. Давайте думаю, от дамо десять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Окей, давай ще раз.
Sugar.
Or milk. Окей, sugar — це ж цукор. Добре. Цукор. Цукор. Or.
Or.
От видите, видите, тут можу підказку зробити. То чи е, цукор чи milk. Нажмете, і то буде чути молоко.
Milk. Milk.
Я просто вам вказую.
Milk or sugar?
Milk or sugar. Milk or sugar.
Milk or sugar?
Да.
Milk or sugar?
Milk or sugar. Молоко чи цукор.